Давненько у нас на каналі не було топів. Думаю, час виправляти ситуацію. Сьогодні будемо говорити про топ усіх смартфонів, що побували в моїх руках за останній рік-півтора, без прив'язки до конкретного бюджету. Чому? Все просто, над каналом я зараз працюю сам, і тому фізично не встигаю відзняти огляди по всій цікавій техніці. З вами Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Давайте згадаємо усе найсмачніше. Поїхали! Почнемо зі смартфону, в котрий я закохався з першого дотику – Vivo X90 Pro Plus. Гаджет виглядає дуже приємно, а ще приємніше він сидить у руці. Все завдяки корпусу зі штучної шкіри, котра гарантує пречудовий рівень чіпкості і при цьому ж надає відчуття преміальності девайсу. Головний козир смартфону – камера, фотографує цей вівчик просто феноменально, причому як вдень, так і вночі. Особисто для мене Vivo X90 Pro Plus – це фотофлагман номер 1 у 2023 році. Залізо топове, що очевидно, Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. Екран і плавний, і з Always on Display, і соковитий, і при цьому без ШІМ. А ще тут відмінні динаміки, пиловологозахист по стандарту IP68, швидка і бездротова зарядка та інші прибамбаси, що доступні сучасним уберфлагманам. До числа недоліків можна віднести високу ціну, щоправда, це недолік кожного флагманського пристрою, а також відсутність офіційних поставок в Україну, тобто брати точно доведеться у сіровозів. Що очевидно, я зацікавлений зробити це відео максимально стислим, тому що гіпердовгі ролики не люблять ні глядачі, ні сам YouTube. За більш детальною інформацією, якщо вона вам потрібна, я відправляю вас в опис цього відео, там є посилання на огляди кожного з названих в цьому ролику смартфонів. Рухаємось далі. Головний хіт цього року від корейців – Galaxy S23 Ultra. Чому він? Ферум раніше не так і часто нахвалював смартфони від Samsung в минулому. Все просто, корейці, якщо прямим текстом, перестали возити на наш ринок лайно. І тепер версія на Qualcomm в Україні продається офіційно, без дефіциту, в різних версіях по пам'яті і кольорах. Іди і от просто купуй. А окрім того, це ж самий справдешній флагман з крутезними камерами, непоганим акумулятором і магічним пером S Pen. Не впевнений, що ним користуватимуться так прямо, щоб аж усі, але частині потенційних користувачів воно сподобається точно. Залізо, як уже було сказано раніше, тепер людське Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 замість кострубатого Exynos, ну і плюс велетенський якісний екран, щоправда, з ШІМ. Але більшість з вас, як я бачу по коментарям під нашими відео, його не помічають, тому чи варто засмучуватись з цього приводу тобі, любий глядач, я хз, тут вирішуй сам. Пиловологозахист і бездротова зарядка також на місці. Ну і останнє – DeX. Це щось на зразок ПКшного режиму. Знову ж таки, не для всіх це буде цікаво, але як опція, чому ні? Недоліки: уже згаданий мною ШІМ, ну і ціна. Офіційна еска коштує дуже дорого, неофіційна сильно дешевше, але я, як завжди, агітуватиму за офіційні продукти, якщо у вас на це діло є бюджет. А для того, щоб орієнтуватись в цінах по повній, я традиційно рекомендую використовувати є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання буде в описі. Пропоную відволіктись від флагманів, поговоримо про середній клас. Перед нами realme 11 Pro Plus. Виглядає він реально як флагман, але в плані ціннику точно значно приємніший. Розкішний дизайн смартфону подарував Матео Мінотто, екс-дизайнер поліграфії Gucci, і, як на мене, зі своєю роботою він впорався прекрасно. Якщо ви любите очима, цей смартфон для вас. Екран плавний, яскравий і соковитий, стереоспікери дуже гучні і не хриплячі. В комплекті зарядка на 100 Вт, а під капотом банка на 5000 мАч. Гаджет працює плавно і без заїкань. Камера відверто просто нормальна, але гарнюній шильдик на чесні 200 мегапікселів є. Якщо цифри для вас мають велике значення, ви будете задоволені. Ще один середняк, котрий залітає в нашу підбірку з двох ніг, Motorola Edge 40, той, який не Pro. Дуже тонкий і неймовірно приємний для долоней корпус, фірмові жести Moto, плавний і яскравий екран, стереодинаміки і серйозне, як для класу, залізо. Все це є на борту цього красеня. Фоткає Edge 40 також дуже достойно, і відоси теж вміє писати в 4К. Що ще варто знати? Звичайно ж, про швидку зарядку на 68 Вт, що йде в комплекті, і про підтримку бездротової зарядки, плюс пиловологозахист по стандарту IP68, не телефон, а казка. Повертаємось до флагманів і почнемо з найнезвичнішого і, мабуть, навіть унікального Asus Zenfone 10. Звичайно, в першу чергу хочеться акцентувати вашу увагу на габаритах. Обійдемось без цифр, вони є в інтернеті. Просто помилуйтесь, як це чудо сидить в руці. Яке ж воно маленьке. Маючи такі скромні розміри, Zenfone 10 всередині є справжнісіньким флагманом. Сердечко тут від Qualcomm, ваш улюблений Snapdragon 8 Gen 2. Камера, можливо, не найкраща серед флагманів, але точно непогана. Екран плавний із підтримкою Always On Display. Автономності від АКБ на 4300 мАч завжди вистачає на день, а звукові можливості смартфону можуть похизуватись не тільки пристойними стереодинаміками, але й міні-джек. Ура! Алілуя! Як же я за цим сумував! Проте, що очевидно, головна фішка тут корпус, тобто компактність і матеріали корпусу, пластик, з котрого виконано смартфон, неймовірно чіпкий. Такий смартфон ви Точно не упустите з рук, ну хіба що вдягнете на нього чохол. В тому випадку, якщо ви раптом не є щасливим володарем Asus Zenfone 10, знайте, що вашій трубці цей самий чохол зовсім не завадить. А наші друзі із магазину Wookie.ua з превеликим задоволенням допоможуть вам підібрати необхідний вашому гаджету аксесуар, адже мають в цій справі величезний досвід і титанічний асортимент. Посилання на них чекатиме вас в описі. Ще один типу компактний смартфон в сьогоднішній підбірці Pixel 6A, так, саме 6A. Ви спитаєте, чому він, коли є сімка? Відповідаю, по-перше, за те, що сімку в інтернетах дико хейтять. Я хезе чому, це я так просто проаналізував прев'юшки до роликів. По-друге, я той самий 7A не тестив. Ну і третє, 6A дуже помітно здешевшав і тепер прямо ідеально вписується в поняття середньобюджетного смартфону, в той час як сімка коштує як молодші флагмани. Так от, чим цікавий 6A? Він непогано фотографує, він в цілому приємно сидить в руці, хоча тут той самий випадок, коли чохол не завадив би. Він володіє адекватною швидкодією і, що найголовніше, пропонує користувачу Pixel Experience. Якщо ви хочете помацати правильний Android, яким його бачить сам Google, але не хочете витрачати на це великі кошти, думаю, цей смартфон для досягнення такої цілі підходить просто ідеально. Із мінусів 60-герцовий екран. Щоправда, в інтернетах є купа інструкцій для розблокування 90 Гц. І окрім того, ще раз акцентую вашу увагу на словах, що я сказав в початку: адекватна швидкодія. Тобто трубка не шлангує на кожній маніпуляції, і пограти тут точно буде в що. Особливо, коли мова не про ультраналаштування, але це точно не кишенькова ігрова консоль. Останній гаджет в підбірці, але далеко не останній за значущістю, Moto Edge 40 Pro. Він приємно виглядає, фотографує не крутіше за інших в класі, але досить достойно. Комплектується зарядкою аж на 125 Вт, має чудовий екран і реально дуже кайфово звучить через динаміки. І що найголовніше, при всьому цьому перед нами найдоступніший смартфон на Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 з числа тих, що продаються в Україні офіційно. Як мінімум, так було на момент написання сценарію до даного ролику, і це тотальна перемога. Чому? Тому що купувати офіційні продукти правильно. По-перше, ти мотивуєш бренд возити в Україну свої найновіші моделі. По-друге, ти отримуєш доступ до офіційного сервісу, а не до перекошеної будки дяді Гриші на радіоринку. По-третє, бренд точно сплачує податки в держказну і навряд приховує реальні прибутки, а наповнення держбюджету в цей непростий час справа вкрай важлива. Moto Edge 40 Pro Точно можна брати для отримання більшої кількості інформації по всім гаджетам з цієї підбірки. Ще раз нагадую про огляди, що доступні за посиланнями в описі даного відео. Стосовно яблучних смартфонів, це інший вимір, і тому я думаю виділити під це діло окремий ролик. Якщо хотів би його побачити, не соромся про це написати. Ну і якщо вважаєш, що дану підбірку було б непогано доповнити, настрочи свої варіанти в коментарях. Думаю, не одному мені їх приємно читати. А ще не забудь бахнути свій козацький лайк та підписатись на канал, якщо раптом ще не підписаний. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей і слава Україні!